двадцять восьмого травня до Нового Бугу завітав народний депутат Ігор Бриченко. Основна мета візиту – якнайшвидше передати аптечки, виділені Міністерством соціальної політики для біженців, які прибули до Нового Бугу із зони АТО.
У нас в Миколаївській області <clears throat> ми вчора презентували в Снігурівському районі програму «Благодійна аптечка». Щоб ви зрозуміли, це вітчизняні виробники ліків надали таку допомогу. От, через, по програмі урядовій, Мінсоцполітики і фонди, які будуть в кратчайші сроки, щоб десь за місяць кожна сім'я переселенців, які вимушені були переїхати в Миколаївську область, отримують такі аптечки. У нас в Миколаївській області переселенців вже на даний час дев'ять тисяч. дев'ять тисяч. Так що, чого пішли таким шляхом? Ми за час, коли об'єднали три благодійних фонди, фонд Михайла Апостола, Поліський оберіг і фонд Ігоря Бриченка, ми попрацювали, і в нас є база, ну, тобто переселенців. Ми дуже плотненько попрацювали з малоімущими, от, сиротами, сім'ї атошників, які там мають такі потреби, де фонди допомагали їм. Ми дуже багато працювали з Луганськ, Донецьк возили, Сєвєродонецьк, Маріуполь, о, допомогу. Але вам вона тут теж потрібна. Буквально на цій або слідуючій неділі ми відкриємо філіал фонду, він буде в Новому Бузі. Він буде працювати тут, Наталя буде займатися ним. Ми, попрацювавши, подивився опит, як працював в Тернополі фонд Апостола і в, этом, в Чернігові Поліський оберіг. На їхньому опиті пішли таким шляхом. Снігирьовку відпрацювали, часть Миколаєва, і тепер ця допомога буде доходити до вас. Вона буде приймати закази. Дуже прошу, Сережа, щоб ти зібрав вчителів, потім голів сільських рад, проведеш з ними бесіду, не стісняйтеся. Переселенці, їм треба допомагати. Помимо того, дуже багато у нас многодітних сімей. Там теж, як поїздили, то вже що твориться, треба, ну, то есть, в цьому плані допомагати. Декому ліжка, декому матраси, декому одяг. Не стісняйтесь, не стісняйтесь, приходьте, пожалуйста, туди. Я думаю, за недільку ми щось там вже зробимо.
Після зустрічі з депутатом мені вдалося поспілкуватися з переселенцями з зони бойових дій.
Э, Меня зовут Анна, я переехала с Донбасса. Ну, вот так получилось, есть знакомые, приехали к ним.
Як вас тут зустріли?
Очень хорошо.
У вас якісь проблеми були, ну якісь, е, хтось допомагав вам вирішувати ваші житейські?
Э, Да, да, у меня ребенок инвалид, который, ну, требует немножко повышенного внимания, и наша больница предоставила мне все соответствующее, все, что ему нужно. Абсолютно все.
Ви себе чу- ну, відчуваєте в нас на Бугі себе як на іншій території, там, як на Україні, чи як на...
Ну, поначалу немножко было, потому что речь другая, ну, вот интонация другая, не все было понятно. А сейчас уже привык, все хорошо. Да, социальное обеспечение очень помогало, больница наша очень сильно помогала, и главврач помогал, все помогали.
Як ви, де ви, ви вам десь предос... ну, робота, чи ви зараз просто... у- у-
Я по уходу за инвалидом, как бы, ну, я привязана к дому, мне нужно сидеть дома.
Як ви, коли ви повернетесь додому?
Пока еще не знаю.
Чи вже залишитесь у нас?
Ну, нам, честно говоря, некуда возвращаться на данный момент. Ну, может быть, в будущем.
Ми не, не залишилося ні приміщення, ні дому, нічого не залишилося. У вас є чоловік чи ви самі? Батьки ваші?
Э, очень далеко.
Всі, м, там, там, там ж виїхали всі звідти.
Тоже выехали, выехали, да, выехали, да, и очень далеко.
Репортаж для вас підготував журналіст ТУТ.ІНФО Черемис Юрій. Дивіться нас на каналі в Ютубі.